Скільки російських літаків і гвинтокрилів мінуснули за час повномасштабки? В ніч на двадцять п'яте вересня ГУР спалили два літаки Ан двадцять шість в Криму. Така ж доля спіткала російський Су тридцять чотири, який регулярно атакував Запоріжжя. За кілька днів до цього у Криму відправились на дно морське два літаки-амфібії Бе дванадцять «Чайка» і вертоліт Мі вісім. Цей рік, другий після двадцять другого року, є найбільш невдалим для російської авіації, бо в червні лише під час спецоперації «Павутина» росіяни бачили, як горять понад сорок їхніх літаків і чотири гелікоптери. Тобто усього півсотні літаків і майже десяток гвинтокрилів за рік. А найбільше наші військові мінуснули російської авіації у двадцять другому році. Тоді лише за перші півтора місяці вийшли з ладу майже три сотні літаків і гелікоптерів. Якщо ж говорити загалом, то за три роки повномасштабки українські військові мінуснули чотириста двадцять сім літаків та триста сорок п'ять російських гелікоптерів.